Цього тижня не слід чекати на сильні морози та снігопади, адже прогнозують відлигу. Вночі дванадцятого грудня на Хмельниччині буде невеликий мокрий сніг, а температура повітря становитиме нуль цілих дві десятих градуси вище нуля. У вівторок вдень погода буде схожою за температурними показниками, а ось щодо опадів, то можливий не лише сніг, а й дощ. У середу тринадцятого грудня вночі стовпчики термометрів коливатимуться від одного градуса тепла до одного градуса з позначкою мінус. День мине переважно без опадів, але вже ввечері можливий сніг та рвучкий вітер. Денна температура повітря становитиме один-два градуси тепла. чотирнадцятого грудня в четвер прогнозують мокрий сніг та дощ. Вночі та вдень від нуля до двох градусів тепла. Трохи підморозить у п'ятницю вночі. Прогнозують до чотирьох градусів нижче нуля. Вдень п'ятнадцятого грудня потепліє до одного градуса вище нуля. Невеликий сніг може бути як вночі, так і вдень. Субота, шістнадцяте грудня, має минути без опадів. Вночі в середньому буде три градуси морозу, вдень близько нуля. сімнадцятого грудня в неділю вночі прогнозують до трьох градусів нижче нуля, а вдень два градуси з позначкою плюс. На більшій частині Хмельниччини сніжитиме, а також можливий крижаний дощ. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.